Доброго ранку, вівторок. Встала, вмилася. Мама вже давно встала, бо я бачу, машинка вже працює, вон напхала. Вчора хотіла, кажу, та включиш утром, може ще щось буде там. Це вона своє там прає все. Так, о, так вона там уже вон вибиває дорожки. Це не мама, це. Так, зараз я оце на сміття несу. Ой, знову вітер сьогодні, холодно. О, де лушпара. Ух, вчора нічого не готувала. Привіт!
Привіт.
Ти вже вся в роботі.
Всім привіт.
Ти в роботі вся вже, да?
А ти теж?
Поспішила, ти чуєш? І я поспішила, рано дуже встала. <laughs> Каже, ніфіга себе, та треба ж щось робити. Рано не рано треба щось робити. Так, зараз ми, мабуть, поснідаємо з нею. У мене є тут суп. А вона поставила, бачите, на бульйон. Так. Це у нас сьогодні борщ буде. У нас дуже полюбимо.
Я вже наїлася.
А я ставлю, ти не будеш?
А ти ні, доця, я наїлася, кашу з'їла.
А, тоді я собі. А, тоді я собі нагрію, да і все.
Ага, а.
А що ти вирішила знову вбирати, ма?
Доця, а ми ж вчора не вбирали і поза нічого, все одно.
Та ти що, тут чи...
А я це повнімала. Ото я ставлю на ніч, хоч би відерце, щоб не кидати тут, та чисто, звісно.
Тут чисто.
Слухай, яєчка й чай отой.
Там іще.
Ну,
Тут надо, тут надо освободити ці бутилки трошки, те маленьке відеречко, що купили, поставити е, поруч. І Саші казати, що хай мокре, не кида туди яйця, це все органіка, воно піде.
ага, я, да, я яйця всі вибрала і воду туди вибрала, все вибрала.
Просто я туди відеречко всунуть і все. Ну так я знаю, що ти вибираєш. Я знаю, що ти вибираєш. Ну.
Доченька, знаєш, що я тебе хочу попросити?
Так, так Санька вимив. Я снідала я вже.
Не знаю.
Так, а зараз, знаєте, ну, е, моє кава моя охолоджується. У мене є перець чилі, отакий, дивіться. Але він такими шматочками. Ви мені кажете, що якщо посипати цим перцем, то е, коти отам не будуть на отой ділянці бігати. Піду зараз під забором посиплю і подивлюся. Я вже не знаю, які методи пробувати. Просто ну нема сил. Я ж кажу, що отам, де машина, машина вже воняє їхнім сциклинням. Вибачте, за, за ну просто караул. Мама цим уже з цією ділянкою, де басейн, уже, я кажу, мам, та ти вже не собирай. Он знову, дивіться, вчора пособирала знову, вже як накриється полотном, тоді не буде. Ну це просто жах, ви розумієте? Просто жах. О, зараза прилетіла, сорока.
Я просто, вибачте, оділа капюшон, то що вухо боюся. Бачите, такий люлік-булік. <laughs> Люлік-булік, люлік-булік. Так, пішла я сипати. І ви зі мною, да? <laughs> Ну, хай тільки не поможе, хай тільки не поможе. Хто писав коментар, буду вас так хвалити. Та я шуткую. Так, все, посипала й тут. Ой, осо- Особливо там. Ну, не, ну, ну просто немає спасу, я ж кажу. А то це мені Світочка присилала перець і дуже-дуже давно. І він відкритий. І я мало користуюся ним. І забула за нього. А це зараз ось посипала отут. Подивимося. О, чуєте? Ага. Уже віджимає. Мені треба ще постирати оті тряпки, що з качелі. Пожалуйста, це хай моя буде стірка. Я кажу, ма, ну нащо їх стирати? Їх тільки вже викинуть. Ні, треба постирати. Я кажу, ладно, постираю. О, уже, уже пішла в ванну. Я сьогодні кабінку тату вимила з- зранку. То, що у нас папа так. Тільки пш-пш-пш. А мить, то що мить треба конкретно брати мою ще, то це не для, не для мужиків. Боже, у нас тут як мамай війною пройшов. У мене ще ж разом з цією торбинкою була паприка, бачите, така паприка із перчиком додавлена. То я, щоб цей пакет не валявся там, ото так, ото, бачите, впало там, я зараз його усюди додам, хай воно буде, де паприка є, туди додам. Все. Кіло сто було. Розумієте? Кіло сто. З ума зійти. Це Світочка присилала з Німеччини. Спеції теж там дуже-дуже дорогі. Дякую вам велике. Маліковна, дякую всім дівчаткам, дякую Лесі. Спеції користуюся і згадую вас. Дякую вам велике. А я зараз, отож бульйон вариться, але в мене ще суп. Учора нічого не готувала зовсім. Е, суп такий, е, мама начистила картоплю з морквою, а потім в мене пельмені були, і я ото зварила такий суп. То е, бульйон хай вариться м'ясо, ми потім його оббираємо. А я зараз хочу сьогодні пиріг до чаю приготувати, <laughs> знову, щоб схуднути. І дістала, розморозила фарш курячо свинячий, дуже гарно пасує і прямо мені подобається. І зараз зроблю котлетки, щоб були на обід. Якраз у мене ось є хлібець. Знаєте, я робила з Бородінським і цей хліб, е, такий з того, як кажуть, розділу, да, з такою кислинкою. То мені не дуже подобається. Потрібно брати сірий, але без оцього сусла, без нічого. Але, ну, в мене нема. Сьогодні буду робити. Тут ось маленький шматочок цього хліба є, може це додати сюди сухарів.
М-м. Так, ну це я подумаю. Просто цибуля. Подивлюся по консистенції, навіть яйце не додаю. Часничку трішки, спецій. І котлетки в сухариках такі, що не потрібно їх тушкувати. А можливо, м-м, а можливо мені приготувати долму? О, у мене ж листя виноградне в холодильнику стоїть. Точно. Все. Міняємо план. Будемо готувати долму. Так, це довго, але нічого. Повірите, ну буває така ситуація, і вона в мене. Я не можу відкрити оцю коробку з листям з цим. Просто не можу відкрити її. Значить, що? Не буду ж я ждати. Це вже на вихідні, значить, зробимо. І так, і сяк, крутила, не можу відкрити. Будемо без долми, будемо з дешевими шкільними котлетками. Все, що я хотіла сказати, бачите, оцей хліб, вони щось додають туди якийсь фарбник, ось я його вимочила, і оце цей колір. Отакі ці хліба. Ну нічого, трішки як такий фарш такого кольору, але ще я додала туди, у мене ось баночка, потрібно використати оці, е, як песто з томатами, додала сюди. Буде такий, знаєш, італійський смак. Шкільний, а, і це не просто е, школа, а італійська школа. Нехай фарш постоїть, буду формувати в сухарях і обсмажувати все, як завжди. Ви прямо зі мною обід готуєте, <laughs> щоб не скучно мені було. Бачите, такі котлетки. І не маленькі, і не великі, і супер. шістсот грамів там фаршу, а вийде котлети на сьогодні і на вечерю ще й на сніданок вистачить. Сухарі в мене я робила ті, що під, ну, сушила, і ті, що просто при температурі вони такі трішки-трішки як засмажені. І просто білий хліб. Я хотіла зробити таку паніровку, знаєте, як ото імпортна, вона не дуже виходить, на терку я терла. Бачите, які білі, вони відрізняються від звичайного хліба. Бачите, секрети вам покажу і котлет приготую. Дивіться, які гарнюні. Середній вогонь зробіть, і хай вони обсмажуються. Просто гарнюні. Ну, потім на паперовий рушничок. І смакоту ми з вами приготували. Сьогодні в мене, знаєте, як е, обід спогадів. В шкафу знайшла оцю штучку, оцю, щоб не бризкало. Вона в мене є, але хто нею користується? Лежить в шкафчику. А так накрив і плита ж чиста. Я думаю, що у вас така сама ситуація, правда? Накупили всього, поклали і забули. Оце так точно, як і я. Ну, буває, згадала, бачите, відкрила шкафчик. Не знаю, що там шукала в цьому шкафчику. Що ти хочеш, можна знайти. І що не хочеш теж. Людасічка Леонова, коробочка твоя. Яка вона гарна і справна. У мене тут... Зараз, зараз, щоб котлети ж не згоріли. У мене тут, дивіться, Розпушувачі, насадки для цього, ці великі насадки, ароматизатори. Оце в мене по кондитерці ця коробочка. Так що, я ж кажу, пам'ять. Це ложечки, ось світочки. Не так, закриваю, це окремо треба робити екскурсію, щоб котлетки не згоріли. А то, поки буду вас екскурсію водити, о, вже можна знімати. А вони в мене погорять. Е, це набір мені е, Леся присилала, дай Боже їй здоров'я. Е, Тіфалівський, дуже гарний. Я так його бережу, нікому не дозволяю користуватися. Я виделочкою беру, але дуже-дуже обережно. Сказати, коли ви е, котлетки вже посмажили, не, не кладіть, а ставте так на реберця, щоб вони були. Витяжка працює, не чути. Ну, ми з вами поскуштуємо, щоб жир з них сходив весь. Я вже готую наступний рецепт, яблучка, все тут мию, це я запишу обов'язково, це пиріг, дуже смачний, який мені присилала підписниця, але трішки я його під себе переробила. Зараз піду в хату, заберу книжку свою з рецептами, тому що ви думаєте, що я все на, на пам'ять знаю? Ні. Тут все смажиться, все дуже гарно. Мама вже, бачу, і вийняла стірку із цього, із... Хтось балакав. А, хтось по телефону. Ага. Да. По телефону. По телефону хтось розмовляє, по вулиці йде. Так що, отак у мене весь час. Я готую обід, щоб у мене був обід обов'язково, як чоловік з роботи приходить. А ти тут все миєш, все миєш. Що ж ти миєш, нема даже де.
Я тільки вивела там.
І пилиночки ніде немає.
Ні, а тут є, Алла.
Є, да, то от Сашка, сто процентів.
О, я тобі говорю.
То от Сашка.
А, а в нас, ну, може, от мене я стара.
Ага. А від кого ж? Та, звісно, ти туди так часто ходиш, господі, стара ти. А бачиш, без швабри миє, молодець. Вивісила, да? Все нормальок, вивісила. Вивісила, кажу. Ага. Ну, бач. А то кофта така грязна, така грязна. Так я й Саньки не кинула, того що воно тут вроді не грязне, але він куре, і воно так димом воняє. Ну, це все таке чорне, те, що воно тут вдома ходить. Тому, хух, який вітер, який вітер. Як хочеться вже теплочка, ох, як хочеться. А воно нема й нема.
Оцей стіл стоїть не туди, не сюди. Ну, знаєте, коли якесь е, сидиш в хаті, ми маленький заносимо, яке якесь мир... а зараз міроприємств ніяких немає, тому що всі так якось е, з цією війною і своїми цими друзів зовсім не залишилося. А я вважаю, що це не друзі, ви знаєте, чесно кажучи, що то не друзі. Вон, подивіться, вже цибулю повигрібали, що мама садила. На цю тему ми окремо якось побалакаємо. Зараз мені не хочеться за це балакати, тому що, знаєте, як якось так важко дуже на душі. Але нічого, воно все проходить, все проходить. Так, добре, пішли, бо котлети згорять. Ось лілії, дивіться, які тут. Тут їм так підійшло, вони тут такі гарні, оті, такі трішки м, такого зеленуватого кольору. Їм тут підходить, і це цибулиння. Більше тут нічого не росте, тому що тут тінь. А лілії красиві. Так, ходімте, бо знову буде таке. Котлети згоріли, те згоріло. Смажаться котлетки, а зараз мені для наступного рецепту, для десерта потрібна буде пудра. Тому зараз я цукор переб'ю на пудру, щоб у мене вона була. Але я, як завжди, оце в це, цю коробочку я складаю, я не, не роблю багато, тому що пудра, хоч і у вас тут немає вологості, все одно вона такими крупинками береться. Тому я, от мені необхідно, наприклад, там, я не знаю, двісті грамів пудри, то я її зроблю і кожен раз окремо роблю. Потім тут помила, просушила і все. Що, помила я все. У мене такий набор Тефаль, точно як ото Самвелу дарили ситники. Точно, там три, сков... три сковорідки, кришки йдуть, ручка. Дуже гарний, дуже гарний набір. Я його так бережу, нікому не, не дозволяю брати. Так, котлети посмажені, я вже готую наступний рецепт, буду сьогодні готувати. Дивіться, які котлетки гарнюнькі вийшли. Просто гарнюнькі. Вимкнула світло, тому що не дуже видно. Дивіться, які, які вони хрусткі. Давайте холодненьку візьмемо, скуштуємо, щось гаряче всі. Так. Дивіться, яка котлеточка гарна. М-м-м. А соковита. Вам видно, яка соковита котлета? Видно сік? Ну, я думаю, що видно. Сьогодні ми разом з вами, Аллочка, май совість. Люди через екран дивляться на смакоту, а ти запихаються тут прямо. М-м-м. Нічого, хліб нормально тут пішов цей. Ще й цей, як скажіть, песто. М-м, просто супер. Так що я вам вдячна, що ви зі мною сьогодні були на кухні. Зараз хвилинку перемкнусь. Що ви мені допомогли сьогодні готувати. Бачите, вже Аллочка в окулярах, тому що поганенько ще так не дуже світло не вмикаються, не дуже так видно в окулярах. Але нічого, що ж, <laughs> старість, я ніколи не казала, що я молода. Ні, в душі я дуже молода. А так, роки беруть своє. Кожен, кожну ніч лежиш, щось починається нове боліть, Чомусь дві ночі так погано сплю, не знаю чому. А це одне, це старість. <laughs> Так що дякую вам за те, що ви були зі мною. Сьогодні стільки ми понаходили всього, стільки зробили. Ви молодці. І зараз без п'ятнадцяти одинадцять. Гарного вам дня! Щоб повірили, то скажуть, що ні, часи ж не буду підводити. Ось о, скільки роботи зробили. А вітер, а вітер не вчуха. Тіліпає он речі як. Вікно відкрите і авокадо махає теж листям. До побачення вам!